Військовослужбовців з інвалідністю карають позбавленням виплат. Військовослужбовець під час несення служби нібито не виконав бойовий наказ, який полягав у прибутті до місця проведення штурмових дій. Наказом командира було ініційовано проведення службового розслідування щодо даного інциденту. Після розслідування на солдата було накладено дисциплінарне стягнення у вигляді попередження про неповну службову відповідність, а також позбавлення місячного грошового забезпечення та премії. Кричущим у цій історії є те, що військовослужбовець, який має другу групу інвалідності, на думку командування, повинен брати участь у штурмових діях. Тепер по порядку. Одна із проблем, характерних для управління військових частин, це те, що під час проведення службового розслідування військовослужбовець не може отримати на руки матеріали розслідування. Це позбавляє його можливості оцінити об'єктивність розслідування, виявити недоліки та надати свої пояснення по кожному моменту. Але ця проблема зазвичай вирішується адвокатським запитом. Крім того, досить часто має місце порушення термінів проведення службового розслідування, а командири видають накази про перепризначення службового розслідування, що взагалі не передбачено законом. І наостанок щодо другої групи інвалідності. Не потрібно бути фахівцем, щоб зрозуміти, особа з другою групою не тільки не може виконувати обов'язки штурмовика, їй важко навіть просто обслуговувати саму себе. Ну а якщо військовий подав рапорт на В Л К і командир відреагував позитивно, оформивши відповідне направлення, це взагалі звільняє військовослужбовця від відповідальності. Загалом, що ми маємо? Особа з інвалідністю, яка має право на відстрочку від призову, серйозні порушення під час проведення службового розслідування, стан здоров'я військовослужбовця, який не дає змоги виконувати обов'язки повною мірою. Як на мене, все це вказує на відсутність вини військовослужбовця, а тому стягнення повинно бути знято, а грошове забезпечення і премія повернуті. Тепер справа техніки. Подати скаргу на вище керівництво та, за необхідності, позов до суду. Якщо ви потребуєте юридичної консультації, допомоги у складанні позовних заяв, рапортів, скарг, звернень та інших документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.